Пошкоджені житлові будинки та інфраструктура у ніч проти 27 листопада 2025 року. Місто Кролевець атакував російський БПЛА, пригадує міський голова Віктор Лехман. Тоді внаслідок удару загинув місцевий житель Віктор Горох, який перебував у себе вдома. А наступного дня російські військовослужбовці вдарили кабом по селу Ярославець Кролевецької громади. Віктор Лехман говорить, нині громада працює в умовах постійних загроз з боку Росії.
Надають допомогу у вигляді плівки, фізичної допомоги, забивають вікна. Використовуємо ми в цьому питанні наш матеріальний резерв. Потім оперативно працюють зараз гуманітарні місії, які виїжджають теж з будівельними матеріалами.
Цьогоріч бюджет громади 580 мільйонів гривень. З них на підтримку сил оборони виділили 27 мільйонів. Це близько 5%. Віктор Лехман розповідає, наразі майже половина всіх жителів громади – це внутрішньо переміщені особи, люди пенсійного віку, малозабезпечені, багатодітні родини та люди з інвалідністю, які потребують допомоги. Нині у Кролевецькій громаді офіційно проживає понад 1500 внутрішньо переміщених осіб, каже міський голова. І додає, що основною потребою для них залишається житло.
Основна потреба – це житло, звісно. На превеликий жаль, у нас сьогодні немає комунального майна, яке б ми могли надавати для тимчасового проживання. Але зараз ми реалізуємо декілька проєктів. Це кошти державного бюджету на реконструкцію, капітальний ремонт соціального житла. Ми подали проєкти, зараз активно працюємо над реконструкцією 4 квартир. Також є у нас гуртожиток, десь ми плануємо відремонтувати до кінця року до 13 кімнат, де це дасть змогу заселити на тимчасове проживання внутрішньо переміщених осіб близько 30-40 людей. Також ми активно працюємо з гуманітарними організаціями, де вони активно надають допомогу продуктами харчування, речами, медикаментами. У нас є створена група така в Вайбері, де ми з ними спілкуємося, вивчаємо потреби внутрішньо переміщених осіб, ну і відповідно реагуємо.
Ще одна проблема, із якою стикаються ВПО у Кролевецькій громаді – відсутність роботи, говорить Віктор Лехман.
Допомога всіляка. Тобто, звичайні там дрова, паливна деревина, яка допомога медична потрібна особливо, деякі.
Через близькість до кордону нових робочих місць мало, а деякі підприємства скоротили працівників, каже міський голова.
Тобто сьогодні Вони мають можливість звернутися в центр зайнятості, де, якщо навіть і не буде відповідно якоїсь роботи по їхній спеціальності, ну, коли вони в мирний час працювали і проживали на своїх територіях, то зараз центр зайнятості надає такі послуги, як навчання різних інших спеціальностей, які дуже потребує зараз наша громада і взагалі на всій території України. На сьогоднішній день я скажу, що це тільки одна надія на місцевий бізнес, на підприємства, на організації. Допомагаємо всім, чим можемо. Наприклад, якщо підприємець хоче організувати якийсь бізнес, ми сприяємо цьому процесу від виділення земельної ділянки. От, по нашому відділу архітектурно-будівельному це допомагаємо в проєктно-кошторисних документаціях. В цих непростих умовах у нас сьогодні на обліку знаходиться більше 1000 фізичних осіб-підприємців і біля 300 юридичних осіб, це підприємства, організації. Ми створюємо всі умови для їх нормального функціонування і розвитку. Це і воєнний час, як би не було складно, але все одно відкриваються у нас нові магазини, кафе, послуги, надаються багато послуг. Тобто це говорить про те, що ці люди, вони як ніхто вірять в нашу перемогу, бо вкладуть на сьогоднішній день кошти в майбутнє нашої громади і нашої країни.
Через мобілізацію та відсутність більшості чоловічого населення, говорить Віктор Лехман, громада стикається з проблемою нестачі робочої сили.
Робочої сили в нашій громаді наше підприємство критичної інфраструктури це відчувають. Це і водоканал, недостатньо спеціалістів. Також наше підприємство КП «Ремдільниця» не вистачає водіїв. На весняно-літній осінній період не вистачає звичайних косарів, прибиральників.
Цьогоріч у громаді народилися 117 дітей. Це на 35 більше, ніж торік, говорить Віктор Лехман.
Починаючи від кваліфікованих юристів.
Попри безпекові загрози, додає, у громаді облаштовують і будують укриття для шкіл, аби діти могли безпечно навчатися офлайн.
І зараз йдуть реалізація багатьох проєктів. Ми залучаємо дуже багато державних коштів.
І співфінансуємо із місцевого бюджету ці проєкти. На сьогоднішній день до кінця року буде відкрите для ліцею номер 3 укриття, колишній дитячий садочок, де дасть можливість повністю навчатися цьому закладу очно, а це майже більше 500 дітей. Також ми співпрацюємо з гуманітарними організаціями, наприклад, такі як «Актет», сьогодні завершують ремонтні роботи в укриттях школи номер 2 і в гімназії номер 6. Також у нас іде капітальне будівництво нового укриття для школи номер 5, гімназії номер 5, де ми плануємо вже з 1 вересня наступного року, 26-го року, всі діти будуть забезпечені, а це майже більше 300 дітей там навчається, будуть забезпечені укриттями і можуть проводити свій освітній процес очно, ну, займатися очно.
У 2026 році, розповідає Віктор Лехман, громада планує продовжити утеплення та ремонт садочків, шкіл, а також укриттів у школах і лікарні.
Також дитячий сад.
Окрім того, каже міський голова, планують ввести в експлуатацію 4 квартири для внутрішньо переміщених осіб та гуртожиток на 30 місць для тимчасового проживання. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.